Якщо сміттєвий пакет розкладається за сто сорок п'ять років, а асфальт за одну зиму, то чому б нам не покривати дороги отими сміттєвими пакетами? Чоловік прийшов додому з роботи, гримає пустими кастрюлями. Коханий, а, ти хочеш щось перекусити? А, так, дріт від інтернету. А я чув, твоя Танька машину розбила. Ага, так, розбила. Ну, сама хоч жива? А, поки що так, десь заховалася зараза. А скільки тобі букетів подарували? Ой, ну, десь п'ятдесят. І що ти з ними зробила? Ну, що, що, видалила з телефону. Хочу зробити майбутньому чоловікові графірування на обручці. Що можете порадити? Е, ну, надпис «Зараз же вдягни назад». Вночі собаки у дворі розвели гризню. Дід із печі: «А ну геть!» Баба: «Який ти в мене сміливий!» Дід: «А я ще можу і до вікна підійти!» Вау! Іду ввечері сміття викидати. Тут якийсь чувак вихвачує у мене з рук пакет і тікати. Ой, я навіть подякувати не встигла. А скажіть, а депіляції воском це боляче? Ну, залежить від області. Ой, а я із Житомирської. Е... Затягнула чоловіка до магазину із шубами. Продавчиня питає: «Вам чимось допомогти?» А мій кричить: «А, так, виженіть нас звідси!» Йой, я втратила п'ятсот калорій за дві секунди. <laughs> Шматок торта упав на землю. А! Він закохався у мене тому, що я була струнка і мовчазна. А я просто одночасно не могла втягнути живіт і говорити. Чого тобі треба, діду? Запитала золота рибка. Ай, хочу собі із пенсії купити Мерседес, сказав хитрий дід, чим забезпечив собі реальне безсмертя.